Та, тут треба гарно дивитися, щоб не впало. Тут треба гарно до рукава наступного, щоб воно не впало. О, тут.
Аккуратно. Аккуратно, давай. Ура!
У, молодці, молодці, не розчавила.
А можна тепер я їй?
Можна тільки тоді, якщо ти хіба що знімеш куртку, бо так, напевно, не вийде, бо занадто тісно воно розчавиться.
Угу. А, то в тебе така курточка велика. Я постараюсь не розчавити, але нічого не обіцяю.
Та, то вона. <laughs> Ого, ти аж так хочеш?
Господи.
Ні, як ти роз... А, почекай.
Чи з вишиванкою? У мене там ще вишиванка.
Ні, напевно, напевно, давай по вишиванці, ну, під цією кофту, тільки ти її застебни, бо тоді воно випаде, якщо його викотати сюди.
А.
Але тобі треба буде гарно його підловлювати, коли воно з рукава вийде сюди.
Я, я так ставлю, там вже впаде.
Коли на весіллях, то це роблять по штанах.
О, Господи.
Дівчата хлопцям. <laughs> А це легший варіант, коли для дітей.
Так.